Всім вітання! Сьогодні таке буде пізнавальне відео для всіх, тому що не всі електрики, не всі фізики, але абсолютно всі користуються електроприладами і електричним навантаженням. Електричне навантаження буває різне. І зараз ми сьогодні подивимося два навантаження: це ємність і індуктивність. В якості індуктивності у нас буде трансформатор зварювальний. Ми будемо міряти напругу на виході. Напруга на вході буде фіксуватися цим вольтметром. Цей ваттметр буде показувати у нас сумарне споживання. Цей ваттметр буде показувати у нас струм. Як ви бачите, зараз струм нульовий, а споживання вже нуль цілих вісім десятих вата. Це споживання цих двох вимірювальних приладів. Тобто вимірювальні прилади також на себе беруть певну кількість енергії. Якщо поставити цей ваттметр на вхід розеточки, то навіть ця лампочка, яка світиться, також буде показувати певне споживання. Ну, це так, відступ. Тепер почнемо із індуктивності. Конденсатор, який зверху стоїть одиничка римська, зараз виключений. І даємо живлення на трансформатор. Струм нуль цілих чотири десятих ампери. Бачимо, але знизу косинус фі нуль цілих шістнадцять сотих, так? І споживання чотирнадцять ват. Виключаю і починаємо спілкуватись. Якщо взяти двісті вольт, двісті десять, ну, щоб легше рахувати, то нуль цілих чотири десятих ампери помножити на двісті вольт буде аж ніяк не чотирнадцять ватт. Даже тринадцять пригає. Так, ну, пригає напруга. Так, це ми побачили. Якраз оцей показник здвигу фази, він досить таки важливий. Бачимо, у нас зараз струм Це у нас вісімдесят ват, а показує лише чотирнадцять. І це реально, тому що косинус фі досить таки великий. Тепер індуктивне навантаження вимикаємо і включаємо лише конденсатор. Струм знову ж тих чотириста міліампер. Споживання, якщо відкинути споживання приладів, пів вата, так? Але коли подивитися на косинус фі, він нульовий. Це ми побачили. Якщо зараз замість конденсатора включити сто ватну лампочку. Так, сто ватна лампочка послідовно включена з п'ятсот ватною лампочкою. Це трошки буде зменшувати споживання. От, але для косинус фі це не так важливо. Включаю живлення. Запрацювала лампочка. Струм тих самих нуль цілих чотири десятих ампери. І вже ватметр показує вісімдесят вісім ват. Трошки більше струм, ніж чотириста. О, трошки виросла напруга і вже вісімдесят вісім ват показує ватметр. Тобто, коли у нас навантаження не конденсатор і не індуктивність, косинус фі дорівнює одиниці, і ми можемо застосовувати закон Ома для обрахунку струму, потужності, але ні в якому разі не варто міряти опір лампочки, тому що коли лампочка нагрівається, опір кардинально міняється. Це вже я говорив. Ну і хто стикався з цим, також це повинні знати. Тобто ми побачили три навантаження і побачили, як впливає косинус фі на споживання. Тобто ватметр, він, як і лічильник, показує реальне споживання. А струм, коли ми включаємо конденсатор і індуктивність, не є показником для, ну, є показником, але треба враховувати здвиг фаз між струмом і напругою.
Так, вертаємося до індуктивного навантаження. От, і включаємо живлення. Споживання у нас чотирнадцять ват, струм чотириста, косинус фі побачили, зафіксували. І тепер я включаю паралельно до індуктивності ємність. Струм впав майже в п'ять разів. Споживання як було чотирнадцять ват, так і лишилося. Тобто з допомогою конденсатора ми міняємо зсув фаз, але на споживання це суттєво не відображається. Хоча оці струми, які гуляють, їх називають реактивні струми, їх можна знімати. Як їх можна знімати, я також показував в своїх відео. І тепер дивимося, напруга на виході трансформатора тридцять чотири, це вже те, що йде на випрямляльний місточок, але вимикач цей зараз не включений. Тобто ми побачили тридцять чотири вольти при напрузі двісті тринадцять. Так, тепер я виключаю конденсатор і включаємо знову. На вихідну напругу цей конденсатор не впливає. Тобто, коли ми працюємо із трансформатором, ці конденсатори ставляти зайве, як ви бачите. По споживанню те саме, а от по струму ми маємо велику різницю. Хоча облікові прилади, що ватметр, що лічильник, рахують з урахуванням косинус фі. Це ми побачили. І тепер далі є продовження схеми. Це схема, по якій я заряджаю акумулятори. Є у мене резистор обмежувальний. В якості резистора я використовую лампочку тридцять шість вольт. От, і струм вона обмежує. І зараз я скомутую оцей вимикач і подивимося, яка буде напруга і який буде косинус фі. Так, струм, пам'ятаємо, косинус фі був п'ятнадцять відсотків, споживання було чотирнадцять ват. Тепер у нас вже включилося навантаження на трансформатор.
Так, напруга просіла, але майже те саме, так. Косинус фі став нуль тридцять шість, був нуль п'ятнадцять, і споживання виросло в два рази. Хоча струм майже не змінився. Так, додав конденсатор, струм зменшився вже в два рази. Косинус фі із тридцять шість перемістився на позначку сімдесят два, і споживання, напруга трошки, ну, в принципі, суттєвих змін немає. Так що з допомогою такої простої схеми я користуюся для заряду акумуляторів. Можете також брати і собі на озброєння. Струм тут невеличкий, до одного амперу. Якщо акумулятор повністю розряджений, він буде там нуль шість нуль вісім ампера. А коли вже акумулятор набирає своєї ємності, струм починає просідати і споживання також починає зменшуватися. Розподіл напруг іде десь десять вольт, п'ятнадцять вольт на лампочці, решта йде на акумулятор. Якщо подивитися по напрузі, напруга у нас була тридцять чотири вольти. І зараз заміримо напругу, яка на конденсаторах для загального розвитку. Так, коли трансформатор виключений, показує заряд акумулятора, тобто через лампочку проходить. І тепер включаємо живлення трансформатора. І у нас на електролітичному конденсаторі, який стоїть перед акумулятором, сорок чотири вольти. Параметри всі, які були, так і залишились. Але електролітичний конденсатор, чим більша ємність, тим робить більше підняття напруги. Це також потрібно враховувати. І з тридцяти чотирьох вольт, які ми мали на трансформаторі, ми отримаємо сорок чотири вольти вже на електролітах і З тридцяти чотирьох зміною можемо заряджати акумулятор до тридцяти восьми до сорока вольт. Це так для загального розвитку. Так що змінна напруга, ємність, індуктивність і звичайна лампочка, коли ми вмикаємо в розетку, вони працюють по зовсім інших законах. І саме оцей здвиг фази важливий параметр, але облікові прилади, такі як ватметр і лічильник, рахують з урахуванням цього косинусу фі. Так що це, щоб всі знали. І всім успіху і до нових зустрічей!